Ігор Рогальський працює водієм однієї з міських маршруток у Полтаві. Чоловік говорить, що через мобілізацію навантаження на працівників, що лишилися, зросло вдвічі.
У нас деякі машини навіть стоять без водіїв. Для працівників потрібне бронювання, тому що у нас зараз дуже не вистачає водіїв. Ми працюємо по одному водію на автомобіль. Хоча нас зараз хоча б два.
Перевізники Полтавщини можуть отримати спрощення для бронювання своїх працівників. Про зміни до документів, які регулюють це, на своїй Фейсбук-сторінці повідомив заступник міністра розвитку громад, територій та інфраструктури Сергій Деркач. Йдеться про 76-ту постанову Кабміну та 303-й наказ міністерства.
У нас є загальний порядок щодо бронювання працівників. Він передбачений постановою Кабінету міністрів 76-ю. Перший головний критерій – це те, що підприємство має подати пакет документів для підтвердження того, що воно відноситься до підприємств, які є критично важливими для функціонування економіки. Що буде стосовно спрощення? Да, це те, що діє зараз для інших підприємств, це необхідність відповідності тільки двом критеріям з семи для того, щоб визнати його критично важливим для функціонування економіки.
Іншими словами, відсутність заборгованості і середня заробітна плата в розмірі там 13-14 тисяч, в залежності від регіону, вже є підставою для бронювання. Такі зміни відбулися в постанові, в законодавстві 5 червня цього року, і суть їх зводилася до того, що додали до перевізників ще підприємства і організації, які здійснюють міжнародні перевезення вантажів або перевезення на маршрутах загального користування, або водії електротранспорту міст.
Як повідомив Сергій Деркач, згідно зі змінами до 303-го наказу міністерства, перевізники зможуть наймати нових працівників та бронювати, не очікуючи 180 днів після працевлаштування.
На сьогоднішній день рідко який працівник працює такий тривалий час. І працівники, які підпадають саме під цю категорію, є одиничними, і вони або вже були з якихось міркувань заброньовані і мали відстрочки. І оцей критерій надзвичайно жорсткий унеможливлює комплектування підприємств і робочих місць перевізників, особливо на нерегулярних перевезеннях, особливо міського електротранспорту, унеможливлює прийняття інших людей і фактично легалізація робочих місць.
У нас більше 20 машин в городі стоїть без водителей. Просто стоять машини, вже нема кому просто сідати за руль. Всі городські маршрути не досчитуються кожен день по кілька машин на кожному маршруті. Ну, у нас вже нема кого бронювати. У нас вчора останні два водителя, ті, що попадали під мобілізацію, вже поїхали в Десну. А залишилися багатодітні батьки, батько-одиночка, інваліди второї, третьої групи, пенсіонери.
За даними заступника міністра розвитку громад Сергія Деркача, усі зміни до 303-го наказу набудуть чинності після реєстрації акту Мін'юстом. Тому подавати пакети документів до міністерства з урахуванням цих змін перевізники зможуть лише після цього. Світлана Мостепан та Любов Ємець, Суспільне новини Полтава.